Я вважаю, що майбутнє дитини в Харкові дійсно реальне, тому що Харків на даний момент найчистіше місто в Україні, на мій погляд, і це не тільки на мій погляд. Єдине, щоб безпека була в дітей і майбутнє в дитини, саме головне.
Я думаю, що все-таки не в Харкові, там, де вона вибере, але це, ну, е, можливо, це буде навіть не в Україні. Ну, зараз ми вже виїхали з Харкова, ми живемо в Кропивницькому. Хоча зараз, е, я так розумію, що немає повністю безпечного місця в Україні, але якщо починається повітряна тривога, то в Харкові частіше за все навіть немає часу знайти укриття.
Будь-де. Харків – це частина України. Я хочу, щоб він не під час повітряної тривоги не казав, що на нас нападають кацапи, а просто йшов і посміхався.
Саме краще місто в світі – це Харків. Тут добре, тут все є, є де вчитися. Я надіюсь, що буде де більше де працювати, ніж зараз. Всі умови є, є де розважатись, є де гуляти, красиво.